732 день в Канаді. Що у нас сьогодні? 15, ще 15, 10:50. Сьогодні рано сів записувати відосик. Що сьогодні? Сьогодні неділя. Неділя і неділя така собі завжди день гарний, але сьогодні закінчилась погано. <laughs> Погано закінчилась неділя одним непорозумінням неприємним. Але, ну, що зробиш? Буває. Побачимо, що з того вийде. Зранку ніби виспався. Щось прокидався, телефон, смски приходили, знову охорона. Охорона мені подзвонила. І то, що головне, просто пустила гудок і виключив, потім написала смс-ку. СМС-ку прийшла вашу бік. Там за ключі мене питався від іншої будівлі. Що я маю? Ну, я маю ті ключі, але я йому не дам. <laughs> І цей. Ніби виспався, встав десь по 10, 11, виліз в ванну, привів себе в порядок і пішов пити, попив кави, розрухався, позбирав одяг, закинув прання. Закинув прання, що сьогодні більше нікуди не ходив. Кондиціонер працює, бо вдома чую, що холодно. Включається, виключається, нормально. Погодка сьогодні на вулиці теж така прохолодна, тому я думаю, навіть коли би і не працював, ніхто б не замітив. Фух, хмарно і дощик. Сьогодні були в басейні. Якраз вечором поїхали в басейн. Поїхали в басейн, гарно поплавали. Я сьогодні тестував наушники. У мене є, вже не буду їх нести, де вони. Я їх десь там поставив. Коротше, є в мене JBL-ки, такі спортивні, з ободком ззаді. І я тестував ось ці. Ці досить класні. Ну, досить класні, але треба затички вуха ставити, тоді повне відчуття і під водою дуже класно. І я думав, що це гірший варіант, ніж там ті. Але я перевірив ті, ті мені не сподобались. По-перше, вуха мокрі. Ну, не завжди плаваєш в наушниках. Запхав, витягнув, дістаєш, вода попадає, і треба їх чітко запхати так, щоб звук попадав в вуха. А якщо там якась капелька води, воно все блокує і, коротше, незручно. Це бавишся, так як колись в дитинстві в наушниках дротових дротик був переломаний. Оце бавишся, щоб злапати контакт і це. Ну, це щось таке саме. Ну, але плавати можна. Закриваєш вуха, пірнаєш, все. Звук не міняється, бо вуха закриті цілий час. А ці, ну, це все ж таки, як на мене, найкращі наушники. Я дивився недавно в інтернеті на Shokz, іменно цієї фірми Shokz. Мені вони подобаються. Я просто гуглив багато і думав, де взяти.
То ці Shokz є нові Open Run Pro 2. Вони, типу, кращий звук, бо в них через кістку звук переходить. Ці просто мають вібромоторчик всередині, вони так через кістку передають вібраціями музику. А ті, маючи аеропередачу, вони через кістку і плюс ще тут збоку такий малесенький динамічок, що в вухо грає музика. Ну, типу, краще, чуть-чуть, але може, я дивився багато блогерів і кажуть, що невелика різниця. А тим більше в них нема захисту повного від води. Ну, якщо там спортом займаєшся. Спортом я в таких наушниках не займаюся, бо нащо мені слухати навколишній світ. І на велосипеді, як їду, мені теж все одно, що там твориться, я їду собі вперед і все. Треба мені повертати, я подивився і все. Їду по правилам акуратно. От. А такі наушники тільки для роботи. І для басейну. Я тепер вже вирішив, буду тільки в цих ходити в басейн, плюс заглушки вставив, і оця затичка на ніс, що така кліпса зверху, прищепка. Я її перевірив сьогодні, ну бомба. Тепер буду ходити тільки з нею. Ну, я як пірнав, то я пірнав, пробував, один раз попробував з нею. Там басейн десь глибина 4 метри. І пірнув, дайвінг, і мені зняли її. І вона десь там загубилась. Вона маленька, сіра. І ну, на глибині 4 метри. Добре, що я взяв окуляри. Тепер окуляри з собою беру і знайшов, само собою, знайшов. Знайшов там ще люди сережки погубили, минулого колись там годинник знайшов, подібний на цей теж смарт. От. Гублять, але знайшов нормально. Тепер всі басейни будуть зі мною оці наушники, і окуляри, і за цей заглушка на ніс, і заглушка в вуха, буду як кіборг. Але why not? Чого би ні? Класно, собі включив музичку і плаваєш, пірнаєш, що хочеш, дуже класно. Сьогодні поплавав, розімнувся. Блін, завтра, напевно, що поїду в басейн сюди, на 17-й авеню. Та, треба буде поїхати, потихеньку ходити, бо спортзал я вже закинув, вже вон, моя фігура впала, ну як, ще більш-менш, але цей вже не то. Може, в спортзал забіжу, але хочу басейн. Хочу басейн, мені подобається басейн. От і все. От і все. Так що так, все, папа. Буду я відпочивати сьогодні, скорше піду спати.